Бувають висоти, бувають й долини, буває, що слабну і віра тремтить. Та навіть тоді, у найважчі хвилини, я знаю, що поруч Господь мій стоїть. Здається, кінець, програна битва, та ніжний чийсь голос говорить мені: дитя, помолися, і щира молитва дарує і спокій, і радість тобі. Буває, що сум, ніби хвиля огорне, на серці тягар, немов камінь лежить, і я вже не я, посміхнутись не можу, так гірко буває порою в цю мить. І я просто плачу, не знаю, як далі, і сльози біжать по щоках в тишині, та раптом чийсь дотик, ніжний, ласкавий, і голос до болю знайомий мені. Дитя, не сумуй, а лише радій, дорога земна – це не вічна дорога, за мною іди по дорозі оцій, і ти війдеш в славу нетлінного Бога. І я замовкаю, і плач мій стихає, здається, що небо схилилось цю мить. Я тихо молюся, і Бог мій прощає, поранене серце вже більш не болить. Буває, що я падаю часто, і сили немає, щоб далі йти, як той подорожній, що десь у пустині я прагну напитись живої води. Коли мені тяжко, буває порою, Ісус мій зі мною завжди, в кожну мить. Він любить, Він милує, Він все прощає. О, як же я можу Його не любить? Бувають висоти, вони ж не долини, й тоді в моїм серці радість бренить, і хочеться просто весь світ обійняти, любов, як вогонь, в моїм серці горить. Буває, стою просто вражена з того, що робить Господь у моєму житті, як дивно виходить мені Він назустріч, і як Він веде по дорозі земній. Буває так часто, я думаю, Боже, прости за невдячне є серце моє, Твоїх бо я милостей я недостойна, а Ти мене любиш, так сильно мене.
Коли я молюся, схиляється небо. Як плачу, Ісус мої сльози втирає, як я знемагаю, Він приходить до мене і сил додає, і мене підіймає. Бувають в житті і висоти, й долини, та Божа любов є велика завжди, Він поруч зі мною завжди. Його я дитина, з ним впевнено йду я до своєї мети. Господь, тобі лише слава, тобі лиш одному я хочу завжди прославляти тебе і дякувати щиро тобі знову й знову за те, що так сильно ти любиш мене. Слава Богу.